Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет розпорядився призупинити поставку в Україну деяких видів озброєння, в тому числі десятків ракет для систем протиповітряної оборони «Patriot». Я вітаю вас, мене звати Олена Фроляк, це YouTube канал «Факти Live», і я пропоную вам свій особистий погляд на сьогоднішні події, заяви і новини, які точно матимуть розвиток. Отже, Білий дім підтвердив, що Сполучені Штати призупиняють постачання зброї в Україну, і рішення це ухвалили для того, щоб поставити інтереси Сполучених Штатів на перше місце після оцінки та огляду військової допомоги Міністерством оборони США. Початкове рішення про призупинення допомоги, яку обіцяла ще адміністрація Джозефа Байдена, було ухвалено ще на початку червня. Але набрало чинності воно саме зараз, коли Україна переживає одні із наймасованіших, найжорстокіших ударів російськими ракетами та БПЛА по українських цивільних та інфраструктурних об'єктах у Києві та інших містах України. Отже, боєприпаси та інша зброя можуть залишатися затриманими до завершення поточної оцінки, яку проводять оборонні органи США. Серед затриманого озброєння десятки перехоплювач «Patriot» для протиракетної оборони, тисячі 155-міліметрових фугасних артилерійських снарядів, понад 100 керованих ракет «Hellfire», понад 250 високоточних ракетних систем GMLRS, а також десятки переносних зенітних ракет «Stinger», ракет повітря-повітря і гранатометів «AIM». Нагадаю, американський президент Дональд Трамп ще на саміті НАТО сказав, що перевірить, чи зможе передати Україні додаткові системи «Patriot», але наголосив, що Америці вони теж потрібні.